Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець і тема нашого уроку – розрахунок питомого опору провідника. Із попередніх уроків ми вже знаємо, що електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Коли в металевому провіднику тече струм, вільні електрони, рухаючись напрямлено, зіштовхуються з йонами кристалічної гратки металу. Провідник чинить опір електричному струмові. То від чого ж залежить опір провідника? Раніше ми вже використовували реостат. Пригадаймо, яким чином він працює. Принцип дії повзункового реостата ґрунтується на залежності опору провідника від його довжини. Пересуваючи повзунок уздовж обмотки, поступово збільшують або зменшують довжину ділянки, крізь яку проходить струм. У результаті опір реостата так само поступово збільшується або зменшується. Також для того, щоб з'ясувати значення опору провідника, ми, звичайно ж, можемо розрахувати його, наприклад, за допомогою закону Ома. Але будьмо реалістами, напевне, не всі користуються виключно розрахунковими методами. Опір провідника також можна визначити за допомогою вимірювальних приладів, наприклад, мультиметра, що дає змогу дізнатися, який опір має провідник. Приєднаємо мультиметр і виміряємо по черзі опір провідників, виготовлених з однакового матеріалу, однакового поперечного перерізу, але які мають різні довжини. І зауважмо, зі збільшенням довжини провідника його опір збільшується. Опір провідника прямо пропорційний його довжині. Тобто, у довшому провіднику частинки, що рухаються напрямлено, зазнають на своєму шляху більшої протидії. Розгляньмо приклад. За допомогою мультиметра виміряємо по черзі опір провідників, виготовлених з однакового матеріалу, однакової довжини, але які мають різні поперечні перерізи.
Зверніть увагу, що провідник, у якого більший поперечний переріз, має менший опір, ніж той, що має менший поперечний переріз. Отже, опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. Збільшення товщини провідника рівнозначне, так би мовити, розширенню русла, яким рухаються заряди, тому й опір провідника зменшується. А зараз змінімо умови проведення експерименту. Тепер будемо по черзі вмикати провідники однакової довжини та з однаковими площами поперечного перерізу, але виготовлені вони будуть із сталі та міді. Виміряємо їхній опір. Отож, опір провідника, виготовленого із сталі, більший, ніж опір мідного провідника. А це означає, що опір провідника залежить від речовини, з якої цей провідник виготовлений. Зауважмо, провідники з різних металів мають різні кристалічні структури. Отже, гальмівна дія зіткнень вільних електронів і іонів різна. Підсумуймо результати проведених дослідів і запишімо формулу. R дорівнює ρ помножити на L поділити на S, де R – опір провідника, L – довжина провідника, S – площа поперечного перерізу провідника і ρ – питомий опір речовини. Означення таких величин, як довжина провідника, опір та площа поперечного перерізу, ми вже знаємо. Але що ж таке питомий опір речовини? Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника завдовжки в 1 метр і площею поперечного перерізу 1 квадратний метр. Обчислімо питомий опір. Відомо, що опір провідника вимірюється в омах, площа поперечного перерізу у метрах квадратних, а довжина проводу в метрах. Тому одиниця, якою визначають питомий опір, це ом, помножений на квадратний метр поділити на метр. Виконаємо скорочення одиниць. Отже, ом помножити на метр – одиниця питомого опору міжнародної системи одиниць. Проте на практиці зручніше визначати площу поперечного перерізу провідника в квадратних міліметрах. Тоді одиницею питомого опору буде ом помножений на квадратний міліметр поділити на метр, що дорівнює одиниці на 10⁻⁶ степені ом помножити на метр.
Питомі опори речовин визначають дослідницьким шляхом і заносять у таблиці, приклад якої зараз на екрані. Значення питомого опору залежить від температури речовини, тому в таблицях обов'язково зазначають температуру, за якої справджуються подані значення. На екрані подано таблицю питомих електричних опорів деяких речовин за температурою 20 градусів за Цельсієм. Зараз в моїх руках частина проводу, виготовлена із міді. Дослідімо на прикладі, яким буде опір цього проводу. Отже, щоб його знайти, потрібно знати довжину проводу, площу поперечного перерізу, а також питомий опір. Площа поперечного перерізу дорівнює 2,5 квадратних міліметри. Виміряємо довжину проводу. Вона становить 25 см. Виготовлено провід із міді. Дізнаємося питомий опір матеріалу, скориставшись таблицею питомих електричних опорів деяких речовин. Для міді значення питомого опору дорівнює 0,17 Ом помножити на квадратний міліметр поділити на метр. Отже, запишімо умову задачі. Дано довжина проводу L дорівнює 25 см. Але оскільки системною одиницею є метр, довжина дорівнює 0,25 метра. Площа поперечного перерізу S дорівнює 2,5 мм квадратного. Знайдімо питомий опір міді за допомогою таблиці. Це значення дорівнює 0,17 Ом помножити на квадратний міліметр поділити на метр. Розв'язання задачі. Для того, щоб визначити опір проводу, запишімо формулу R дорівнює ρ помножити на L поділити на S. Підставте значення величин у формулу. Зверніть увагу, що 0,25 у чисельнику і 2,5 у знаменнику дозволяють нам спростити цей дріб. 0,17 помножити на 0,1 дорівнює 0,17 Ом. Відповідь: опір цього мідного проводу дорівнює 0,17 Ом. А у мене на сьогодні все. Не забудьте обов'язково переглянути конспект, а також пройти тест до уроку. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики!